Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і ми продовжуємо готуватися до ен ем те з математики. І сьогодні у нас є ось таке завдання, воно було в ЗНО попередніх років. Необхідно розв'язати ось таке рівняння з параметром і вказати найбільше значення параметра А, при якому це рівняння матиме лише чотири корені. Ну що ж, для того, щоб розв'язати, я думаю, треба спочатку обрати метод. І я думаю, що найкращий метод це буде графічний. Нам необхідно побудувати графік ось цієї функції y дорівнює х квадрат відняти три ікс, тут модуль, відняти чотири, це все по модулю. Для цього ми побудуємо графік ось такої функції y дорівнює х квадраті відняти три ікс відняти чотири, не зважаючи на модулі. Для цього треба знайти вершину параболи х нульове. Х нульове – це мінус b поділити на два а. Давайте шукати. Х нульове дорівнює мінус b – це буде трієчка, два помножити на один – це буде два, тобто одна ціла п'ять десятих. Тепер ми шукаємо y нульове. Беремо ось це одна ціла п'ять десятих і підставляємо у нашу функцію. Отримаємо одна ціла п'ять десятих в квадраті – це дві цілих двадцять п'ять сотих, відняти три помножити на одну цілу п'ять десятих і відняти чотири. Ось тут, якщо ми помножимо, буде чотири з половинкою. чотири з половинкою відняти два двадцять п'ять буде два двадцять п'ять з мінусом, да? І мінус чотири це буде мінус шість цілих двадцять п'ять сотих. Ось ми запам'ятали, що це нам дає. Будуємо, будуємо систему координат. Далі знаходимо вершинку нашу. По х це одна ціла п'ять десятих. Я буду казати, що це одна ціла п'ять десятих. І по y це мінус шість цілих двадцять п'ять сотих. Ось моя вершинка. Звичайно, ви в себе в зошиті це побудуєте набагато візуальніше, тому що у вас є клітиночка, і це просто класно. Намагайтеся будувати якомога більш ідеально. В цих завданнях, коли ми розв'язуємо графічно, для нас це буде допомогою. Ну що ж, ось у нас є графік ось цієї функції, ось цієї, да? І нам треба побудувати модуль. По-перше, нам треба побудувати, щоб був х по модулю. Бачите, як ми це будемо робити? Ми візьмемо оце все, що в нас знаходиться з цього боку, ми його відкинемо, так? Ось, відкинули. І все, що з цього боку, ми перенесемо сюди, от ніби в дзеркало ми дивимося, симетрично відносно y. І у нас залишається ось така буквочка, да, ніби Макдональдс перевернутий. Це ми побудували х по модулю. А тепер нам треба все побудувати по модулю. Все по модулю, це y ніби по модулю. Ми оце все, що знаходиться внизу, знизу, відображаємо наверх, симетрично тепер відносно осі х. Значить, Прийшла ця точечка сюди. Пам'ятаємо, що це у нас буде шість цілих двадцять п'ять сотих, і тут шість цілих двадцять п'ять сотих, і ось так. Тепер дивіться, оце все, що в нас було знизу, воно вже нам не потрібне. Ви просто можете навести іншим кольором, а я приберу, щоб воно вам не заважало. І графік буде ось такий. Бачимо, так? Е, і тепер дивіться, що виходить. Нам необхідно знайти м, такий, таке А, коли пряма y дорівнює А перетне ось цей графік у чотирьох точках. Тому що нам треба, щоб було лише чотири корені. Причому це, ця пряма має знаходитись найвище, бо нам треба найбільше значення параметра А. І ось якщо ми проведемо ось так пряму, то ми матимемо один, два, три, чотири точки. Тут y дорівнює шість цілих двадцять п'ять сотих. Бачите? Е, якщо би ми провели ось так, будемо казати відверто, ну як би так, ось так, так? То в нас також було чотири точки. Але це не було б найбільшим значенням. Але нас просять найбільше, тому ми розуміємо, що оце шість цілих двадцять п'ять сотих це не що інше, що це є А. Тому ми кажемо, що А дорівнює шість цілих двадцять п'ять сотих. Ще раз давайте проаналізуємо. Ми спочатку будуємо графік функції, використовуємо всі вміння, які в нас є. Далі ми проводимо пряму y дорівнює А і дивимося, щоб в нас було чотири точки перетину, бо нам треба чотири корені. І щоб це значення було найбільшим, тобто шукаємо, щоб ця пряма була найвища. І, відповідно, вже співставляємо, кажемо, що А дорівнює ось цьому числу, і це є відповідь. У відповідь записуємо шість цілих двадцять п'ять сотих. Ну що ж, зрозумілих і легких вам параметрів.